Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому з посиланням на джерела нам повідомили про чергові вибухи в порту Севастополя. Пізно вночі туди зайшли транспортні судна РФ, які використовувалися для перевезення зброї. Кримське місто, попри заяви загарбників, досі не використовується як логістична гілка. За даними телеграм-каналів, мова може йти про корабель Микола Фільченков. Одразу після прибуття в порт пролунали вибухи. Зі слів місцевих жителів та анонімних телеграм-каналів, одне із суден пошкоджене. Рівень пошкодження ще не ясний, але вже повідомляють про те, що воно заблокувало значну частину порту. Рятувальники намагаються подолати наслідки, а моряки відбуксувати його в дот. Буксири поки не справляються. Що ж це могло бути? Партизани, дрони, диверсія чи просто службова недбалість? Думаємо, дрони. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що Росія надалі виготовлятиме ракети та дрони, тому Україні потрібні далекобійні системи, як ATACMS, що дадуть змогу знищувати засоби окупантів там, звідки вони летять. Про це він повідомив у ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Скажімо, Крим, будь-яка точка в Криму вже є досяжною для наших сил оборони. Нам потрібні засоби, інструменти для того, щоб знищувати той самий береговий ракетний комплекс «Бастіон», кораблі Чорноморського флоту Росії, те, що постійно нас атакує, сказав спікер. Як зазначив Ігнат, боротися з ракетами потрібно, але і джерело носій теж необхідно знищувати. За його словами, це буде значно ефективніше. Для цього потрібна далекобійна зброя, високоточний оперативно-тактичний комплекс ATACMS F-16. Тоді буде зовсім інша історія, пояснив речник повітряних сил. Полковник додав, що ATACMS здатний знищувати перш за все наземні цілі. Якби Україна таки отримала цей комплекс від США, сили оборони могли би знищувати ворожі берегові ракетні системи, бо розвіддані про те, де вони розташовані, є. Не всі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації перебувають у морі, деякі стоять у портах, і це теж досяжна ціль, підсумував Ігнат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.